Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І в мене вже достиг виноград Академік. Було трошки тріску, не без того, цей рік проблемний. Але маємо ось такі грона гарненькі. Ягода. Ягода, бачите, не маленька ось. Така я собі. Не взяв я п'ять копійочок, зараз я йду візьму. Ось і з іншого боку, бачите, тут, тут був тріск. Навіть він іще трошки тако частково є, але маємо те, що маємо. Ось грона такі в нього. Ще знизу є гроно, бачите. Є. Ось такі є гронка. Частину врожаю було видалено, пронормовано все. Ось, друзі, для порівняння п'ять копійок біля ягоди, бачите. Ось так ми їх сховаємо ягоду. п'ять копійок, бачите, сховали за ягодою. Є чуть менші ягоди. По-різному, по-різному, товариство. Такий він академік. Ой, його вже і слизень. І слизень човпе, бачите? Слизень то ще той. Не заховаєш мішечки. Зараз ми візьмемо ягодку, ягідку на цукор. Обріжемо пару, пару ягід. Розрізав я, друзі, декілька ягід. Бачимо, є кісточка, ще вона зеленкувата. Але приїжджають люди і кажуть, дай винограду, дай винограду. І, можливо, що не буде що зняти для вас. От таке у нас. Зараз ми цукру ще провіримо. До, до речі, хочу додати, що цей виноград є моїм улюбленцем. Цей сорт. Він такий майже, скажімо, безпроблемний, постійно опилюється гарно, витримує навантаження. Якось так. Беремо на цукор зараз. Небагато, як бачите, має він цукру. Всього-навсього набрав до цієї пори, але то таке. Сьогодні він є, завтра його розкупили і ми будемо не мати, що вам показати. Дивіться, листочок, який він має.
Ось такий листочок. Академік. Має присмак такий він черешні. Щось таке відчувається гармонійний, такий високий смак. Сила росту куща середня, не скажу, що над. Над він дуже сильно рослий. От якось так. Було декілька років тому. Мені пацюки погризли коріння, він відновився. Через що врожайність не дуже в цьому році. Я її сам обірвав. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.